У дві тисячі десятих роках ринок помітив явище, яке маркетологи назвали синдромом стіни спальні. Це різке здорожчання спортивних автомобілів, великі плакати з якими у вісімдесятих прикрашали стіни в багатьох помешканнях. Все просто, ті, хто в кінці двадцятого століття милувався суперкарами, на початку двадцять першого вже заробили достатньо грошей, щоб придбати собі авто мрії. Ставати мрією на десятиліття – властивість великого бренду. Один з таких – Ламборгіні. Бренд, який народився завдяки скандалу і вже шістдесят років вражає світ неймовірними авто. Привіт! З вами креативний директор агенції Rocketman Артем Беседа, а це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо про Ламборгіні? Уявіть, вам шістдесят чотири і ви тридцять чотири роки очолюєте власну успішну автомобільну компанію. І тут приходить виробник тракторів, який вам в сини годиться, і критикує одну з ваших моделей. Увесь світ від неї в захваті, а якомусь хлопчаку вона не подобається. Слухайте, а давайте подякуємо італійському темпераменту, бо у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ферруччо Ламборгіні започаткував своє виробництво суперкарів прямо у пику Енцо Феррарі та перевершив його. З фермером не жартують. Цей вислів Ламборгіні став афоризмом. Хоча тут він, безумовно, навмисне применшив, адже на момент знакової зустрічі він був далеко не простим і вже давно не фермером. Втім, краще почнемо спочатку, бо хист до роботи з технікою Ферруччо Ламборгіні виявився з дитинства. Хлопець народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на фермі сільського містечку Ренаціо ді Ченто поблизу Модени. З дитинства він виявляв велику зацікавленість до будь-якої механіки. Він був одним з тих людей, котрі прагнуть усе розібрати, а потім самостійно зібрати, але щоб це не вийшло з ладу. Він розбирав інструменти і навіть машини. Ферруччо допомагав батькові з ремонтом і завжди був поряд. Хлопцю було дванадцять років, коли батько звернув увагу, як той весь час збирає маленькі металеві деталі і облаштовував синові окрему маленьку майстерню. Саме у ній Ферруччо почав експериментувати з литтям. Одного разу, коли хлопець відливав потрібну йому деталь, іскра впала на дерев'яну підлогу, і та вмить спалахнула. До речі, було б краще, щоб він не грався десь поряд з Москвою. Ну ладно. Щастя, що батько був поруч, бо інакше родина Ламборгіні могла б залишитись без ферми. Ця подія не відвернула Ферруччо від захоплення ливарством і механікою. Після школи він пішов навчатись у технічний університет, де отримує професійні знання у царстві лиття і зварювання. Навчання дається юнакові легко, він здобуває ступінь інженера і отримує професійну ліцензію. Одразу по закінченню університету іде працювати помічником у кузні. Минуло два роки, протягом яких Ферруччо здобував досвід та майстерність, і в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він поступає на роботу до однієї з болонських майстерень.
Там він займається ремонтом військової техніки, виробництвом різних країн, тож безпосередньо спілкується і працює з військовими. Ця робота подобалась Ферруччо, у нього добре виходило, а також він непогано заробляв. І, мабуть, саме в цей період він знайшов своє покликання, на якому згодом побудує бізнес-кар'єру. Так пробіг рік, протягом якого молодий інженер налагодив зв'язки та ще вдосконалився в професії. І от Ферруччо Ламборгіні повертається до рідного містечка Ченто, щоб разом з другом Маріно Філіппіні відкрити власну майстерню. Кожному з них тоді було по дев'ятнадцять років. Та цих безхмарних років виявилось небагато. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалась Друга світова війна. Ферруччо опинився в італійських військових та повітряних силах. І йому став у пригоді досвід ремонту і обслуговування спеціалізованої техніки, здобутий за останні п'ять років. Юнака призначили механіком, а з часом начальником цеху технічного обслуговування автомобілів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році грецький острів Родос, на якому служив молодий Ламборгіні, захопили германські війська. Німці дізнались, що Ферруччо був начальником цеху і особистим механіком керівництва, і поставили йому ультиматум – стати головним механіком і ремонтувати їхню техніку або в'язниця. Ферруччо обрав роботу. На батьківщину він повернувся тільки у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і не відпочивав жодного дня. Замовлень було дуже багато, і отримані під час війни вміння знадобились інженеру Ламборгіні у мирному житті. Наприкінці сорок сьомого року у Ренасіо ді Ченто та окрузі не було жодного фермерського агрегата, до якого б не доклав рук Ферруччо. Перший хлопець на селі, так можна було його назвати. І він розуміє, що попит на його знання і роботи великий, і відкриває майстерню з виробництва тракторів. Їх основою стали вузли та деталі непридатних військових транспортних засобів. Цю розбиту техніку Ламборгіні якось помітив на звалищах неподалік Неаполя. Він знав, що придбати її можна буквально за копійки, і ще, як син фермера, зрозумів, як непросто обробляти землю. Сільськогосподарська техніка була у післявоєнній Італії в дефіциті, а та, що є, коштувала дуже дорого. З першого погляду на звалище Ферруччо збагнув, перед ним козирна карта. Звісно, якщо додати до металобрухту інженерний хист та золоті руки, а з цим у Ламборгіні все було ок. Він узявся за справи з невеличким капіталом та трьома механіками. За перший рік роботи власноруч розробив перший трактор. Майже всі його комплектуючі були запозичені і дороблені. Двигун узяли з військової вантажівки, а бак із випаровувачем Ферруччо довелось конструювати самостійно. Так народилась компанія Lamborghini Tractor ес пі ей.
Свій перший трактор вона представила землякам в світі на честь святого Б'яджо, покровителя містечка Ченто. Фермери прийняли новинку схвально. Трактор не тільки одразу купили, а й замовили ще й з десяток. А вже через рік попит на агрегати Lamborghini Trattori зріс так, що компанію треба було масштабувати. Не вистачало працівників, виробничих приміщень та деталей. Ферруччо, якому вже виповнилось тридцять п'ять років, був впевнений, що хоче пов'язати життя з виробництвом техніки. Батько допоміг синові взяти в банку кредит на десять мільйонів лір під заставу родинної ферми та виробництво цеху тракторної компанії. Це непогана довіра, мені здається. Ламборгіні ризикнув і виграв. На кредитні кошти він придбав, зокрема, тисячу двигунів фірми Моріс для нових тракторів. За рік він продав п'ятдесят агрегатів, а наступного двісті п'ятдесят. Трактори Ламборгіні мали два, три чи чотирьохциліндрові дизельні двигуни. Ці машини були дуже недорогі і прості в експлуатації та в ремонті. Полагодити такий трактор міг навіть хлопець. Техніка подобалась фермерам і чудово продавалась. Розвивати бізнес Ферруччо Ламборгіні було нелегко. Він напружено працював, сам займався продажами, відвідував виставки, знаходив та зацікавлював усіх крупних покупців, але доля також йому сприяла. В ті роки праця на землі була практично єдиним способом заробляти гроші і виживати. Сільськогосподарські машини практично кожні два роки міняли на нові, а в середині п'ятдесят другого року в країні почав діяти закон Фанфані. Згідно з ним, фермери отримували кредит на п'ять років зі ставкою три відсотки на купівлю сільськогосподарської техніки, якщо вона, увага, вироблена в Італії. Тож компанія Lamborghini опинилась в потрібний час в потрібному місці. Наприкінці шістдесятих років вона випускала на власному заводі до чотирьохсот машин на місяць і була одним з найбільших виробників сільськогосподарської техніки в країні. У шістдесятих роках Lamborghini заснував ще одну компанію – Lamborghini Bruciatore, яка виробляла системи опалення і кондиціонування повітря та обслуговувала їх. Цей бізнес теж став успішним, бо вся Італія поступово переходила з вугілля на газове опалення. Підприємець замахнувся на новий проєкт – виробництво гелікоптерів, та не отримав дозволу від італійського уряду. І може так сталося на краще. Ви можете запитати, ну що це, трактори і гелікоптери, а де Lamborghini, де ці авто? Спочатку потужні авто були просто захопленням Lamborghini, і це кохання не було платонічним. Він часто міняв автомобілі і майже кожен раз намагався власноруч його вдосконалити. Тобто, якщо б він жив у нас, то він би їздив на тюнінгованому Запорожці, виходить. Ще у сорок восьмому році він побудував відкритий спортивний автомобіль на базі Fiat Topolino і взяв участь у надзвичайно популярних тоді Італії автоперегонах Мілля Мілія.
Вони відбувались на дорогах загального користування. Від старту Ламборгіні проїхав шістсот міль і фінішував достроково, в'їхавши в бар просто через стіну. Мабуть, дуже хотілося гахнути віскаріку. Мільйонні статки, які Ламборгіні отримував від своїх бізнесів, дозволили йому мати в гаражі різні потужні авто. Першим його спорткаром була Альфа Ромео дев'ятнадцять двадцять Sprint, а у п'ятдесят п'ятому році він придбав Mercedes-Benz триста ес ел, проте швидко розчарувався. В кожному із автомобілів під час експлуатації Ферруччо знаходив недоліки: замало комфорту, слабка вентиляція, гучна трансмісія. Він їздив на кількох Мазераті, Ягуарі, але перевагу все ж таки віддавав Ferrari двісті п'ятдесят джі ті. З цього автомобіля і почалась ідея нового автомобільного бренду. Тут ми повертаємось до знакової сварки з Енцо Феррарі. Як розповідав син Ферруччо, його батько мав на меті поспілкуватися з головою концерну, можливо, дати якісь поради. Попри те, що Ферруччо Ламборгіні був відомим підприємцем і цінним клієнтом, йому довелось очікувати дуже довго. Може, тому зустріч і не склалася від самого початку. Коли Ферруччо Ламборгіні запропонував поліпшити зчеплення Ferrari двісті п'ятдесят джі ті, запальний Енцо Феррарі назвав його провінційним фермером, який не розбирається у спортивних автомобілях. Можливо, ви вмієте керувати довбаним трактором, але ви ніколи не зможете правильно керувати Феррарі. Щось таке прокричав Енцо і тим самим натиснув умовну пускову кнопку. Як виявилось, іноді помста – це неймовірна мотивація. Повернувшись на фабрику, Ламборгіні покликав головного інженера. Теж так, головний інженер, іди сюди. І разом з ним розібрав трансмісію свого Феррарі і побачив, що більшість деталей зроблені там же, де комплектуючі для тракторів. Він знайшов потрібне у себе на складі, замінив зчеплення та головки циліндрів. І потім якийсь час він тролив тест пілотів Феррарі, тому що сідав на таку ж саму Феррарі, але якось обганяв їх. І от настав час Ікс. Ламборгіні вирішив виробляти власні спорткари і перевершити Енцо. Він вже ґрунтовно знався на недоліках і перевагах найбільш популярних автомобілів, які вироблялись в Італії. І, відповідно, добре собі уявляв, яким має стати його швидкісний автомобіль. У травні шістдесят третього року він заснував власну автомобільну компанію Автомобіліо Ферруччо Ламборгіні в Санта-Агата Болоньєзе. Таких длиннючих фраз я ще не бачив. Він помістив завод в самому центрі Терра ді Моторі. Саме так, країною двигунів називали місцевість, де розташовувались заводи Феррарі, Мазераті, Дукаті, а тепер і Ламборгіні. Я тільки що зрозумів, я вперше побачив, мабуть, Ламборгіні в е, жуйках е, Турбо. До речі, напишіть в коментарях, чи збирали ви оці наклейки і скільки у вас було в колекції.
Логотипом нової компанії Ламборгіні став щит з породистим биком, готовим до бою. І в зв'язку з цим спитаю вашу думку, чи вірите ви у знаки зодіаку, чи може корисно бути для бізнесу? Адже бик або тілець – це зодіакальний символ травня, місяця, коли народився Ферруччо Ламборгіні. І він, за свідченням тих, хто його добре знав, пишався рисами характеру, які гороскоп приписує тільцям – наполегливістю, рішучістю, здатністю долати перешкоди. Тобто, якщо я скорпіон, то все, мені жопа виходить. Логотип з готовим до бою биком з'явився ще на тракторах Ламборгіні, а протистояння з Феррарі додало символіці нових змістів. За алегорією з логотипом Феррарі, якщо породний кінь – це аристократ, то бик скоріш фермер. Якщо Феррарі за стандартом пропонує замовникам кінські сили, то Ламборгіні – бичачі. І одразу зрозуміло, хто потужніший. Якщо кінь дибкий символізує силу та енергію, то бик, готовий до бою – це міць та агресивність. І одразу зрозуміло, хто переможе. На додаток і компанія Lamborghini, як і її власник, можна сказати, народилась у травні. А ще сеньор Ферруччо був великим шанувальником кориди, тому багато автомобілів цього бренду отримували імена на честь видатних биків або їх розплідників. Ферруччо Ламборгіні вважав себе справжнім тільцем. Усе життя він йшов напролом і вперто досягав своєї мети. Щоб швидше залучити гроші на будівництво автомобільного заводу, Ламборгіні дав муніципалітету гарантію працевлаштування своїх працівників, а натомість отримував довгострокову і безвідсоткову позику. Будівництво початковою частиною фабрики, яка була однією з найсучасніших на той момент, було дуже швидким. Його завершили за вісім місяців. Одночасно шаленими темпами створювався прототип першого суперкару Lamborghini триста п'ятдесят джі ті ай. За півроку автомобіль розробила агенція з колишніх фахівців Ferrari. Так, сеньор Ферруччо звернувся саме до них, а зібрали концепт-кар на тракторному заводі Lamborghini. Інженер Джотто Бізаріні створив для першого Lamborghini V-подібний двигун ві дванадцять. Він стане візитівкою більшості автомобілів бренду. Та ексклюзивне шасі за принципом тракторного, зварене з труб квадратного перетину. На додаток з технічних характеристик концепту фахівці відзначили незалежну підвіску та чотири дискових гальма. Дизайн заслуговує окремої розповіді. Витвір Франко Скагліоні вразив усіх поєднанням італійського гламуру з витонченістю і технологічністю. Модель триста п'ятдесят джі ті була аеродинамічною та зроблена з легких алюмінієвих матеріалів. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли Ферруччо Ламборгіні запросив пресу на презентацію прототипу, на задньому плані фотографії вже віднілася завершена головна будівля заводу. Щоправда, концепту, створеного в рекордні терміни, потрібна була деяка доробка. Та це не змусило Ферруччо Ламборгіні змінити дату презентації та плани з'явитись на Туринському автосалоні.
Замість двигуна в авто поклали цеглини, а сам агрегат стояв на виставці поруч з прототипом. А коли нова модель була представлена на автосалоні в Турині, це був незаперечний успіх. тринадцять клієнтів придбали автомобіль одразу. За наступні два роки компанія побудувала ще сто двадцять авто. Сьогодні це безцінні раритети. джі ті розшифровується як Gran Turismo. Так Ламборгіні одразу визначив, що його автомобілі створені не для перегонів, а для комфортних подорожей і задоволення від водіння. Ламборгіні – це вишуканість, розкіш і досконалість. Таке визначення дав своїм автомобілям сеньор Ферруччо, і цей еталон бренду лишається незмінним понад шістдесят років. Нагадую, Ферруччо мав технічні знання, гроші, потрібний досвід, бажання почати нову справу, а ще знав, де знайти найкращих фахівців. Мені здається, що в таких умовах рішення започаткувати власне виробництво автомобілів було для Lamborghini логічним і навіть невідворотнім. І це сталося. Новий італійський бренд привернув увагу автомобільної індустрії своїм унікальним підходом до розробки автомобілів із заднім розташуванням коліс і середньомоторним приводом. Під керівництвом Ферруччо Ламборгіні компанія створила вісім неповторних моделей. У шістдесят шостому році з'явилась Lamborghini Miura – спортивний автомобіль з характерним чуттєвим силуетом, схожим на лезо, та фарами, які ховались в капоті. Перший двомісний суперкар із середньозаднім розташуванням двигуна, найшвидший серійний автомобіль свого часу, бо мав швидкість триста кілометрів на годину. Коли новеньку помаранчеву Мюру припаркували біля готелю на площі Казино в день Гран-прі Монте-Карло, людський натовп повністю заблокували площу, тому що всі прийшли подивитись на це чудо. У шістдесят восьмому році Мюра виставили в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва як зразок промислового дизайну. За перші два роки виробництва моделі було продано сімсот шістдесят чотири екземпляри, і це при вартості близько двадцяти тисяч доларів. На той час це було достатньо багато. Найвідомішою є остання модифікація цього люксового суперкара – Miura ес ві. На одній з таких їздив Френк Сінатра. Завдяки високим продажам на початку існування компанії Lamborghini дійсно швидко перевершив Ferrari, як і хотів. Ще у шістдесят шостому році вийшов Lamborghini чотириста джі ті, перший чотирьохмісний спортивний автомобіль компанії. У шістдесят восьмому році бренд представив свій бестселер на наступні десять років. Це був Lamborghini Espada – розкішні авто для далеких подорожей. Разом з Espada на Женевському автосалоні був презентований Islero, наступник чотириста джі ті, авто два плюс два з вишуканим салоном та швидкістю до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. У сімдесятому році компанія вирішила створити модель зі зменшеним об'ємом двигуна і доступною ціною. Це був чотирьохмісний седан Urraco. Того ж року з'являється одна з улюблениць самого Ферруччо Ламборгіні – модель Jarama, максимально комфортна та потужна, яку навіть назвали його власним Роллс-Ройсом.
Для продажів армії США розробили перший позашляховик Lamborghini Cheetah, зірка сімдесят першого року ел пі п'ятсот або Countach. Інноваційна модель зі збільшеним двигуном ві дванадцять, клиновидним алюмінієвим корпусом та дверима-ножицями. Це саме той нереальний суперовий автомобіль, постер з яким у вісімдесятих роках мріяв мати кожен хлопець. Машина, на яку ви зараз дивитесь, відновлений прототип. Оригінал Countach не зберігся. Його розбили на краш-тесті, коли отримували сертифікат для серійного виробництва. В дві тисячі двадцять першому році на замовлення анонімного колекціонера відновили саме цей оригінальний суперкар. Ладно, це був я, не говоріть нікому. Робота тривала, до речі, три роки. Countach приніс Lamborghini світову популярність, низько посаджена до землі, з центральною одноблоковою коробкою, здатний розвинути швидкість до трьохсот дев'яти кілометрів за годину. Цей автомобіль став серійним у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Так, революційний прототип досить довго поліпшували. Якщо відверто, його інноваційний дизайн у дечому заважав технічній досконалості. Зокрема, розробники додали вентиляційних отворів та повітрозбірників, щоб двигун не перегрівався, але в цілому вигляд суперкара залишився незмінним. Countach став першим суперкаром, занесеним за швидкість до книги рекордів Гіннесу. Він випускався дев'ятнадцять років. Це рекордний показник для автомобілів такого класу. У сімдесят дев'ятому році з'явилась вдосконалена модифікація Countach ел пі чотириста ес з двигуном на чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил та вперше з історії цієї марки чотирьохклапанним мотором. Але не все у житті буває безхмарно. Наприкінці шістдесятих компанія Lamborghini Trattore уклала великий контракт з урядом Болівії, та України відбувся переворот, і новий уряд скасував контракт, і п'ять тисяч тракторів залишилися нереалізованими. Це призвело до значних фінансових проблем. Зменшити штат Ферруччо Ламборгіні не міг, виплати при звільненні його просто розорили. Тому дефіцит коштів підприємець вирішив закрити продажем долі в автомобільному бізнесі. У сімдесят другому році він продав контрольний пакет компанії, але продовжував у ній працювати. Наступного удару по бізнесу завдала нафтова криза у сімдесят третьому році. Продажі автомобілів впали і зрештою протягом усього наступного року Ферруччо Ламборгіні довелось продавати залишки своїх акцій. У сімдесят четвертому році він повністю виходить з тракторного та автомобільного бізнесів і купує віллу у Умбрії на березі озера Тразиміно. Вирощує виноград, займається виноробством, збирає автомобілі для гольфу. Одного разу навіть власноруч зібрав автомобіль для папи римського Іоанна Павла другого. Тобто папа був на Ламборгіні.
З моменту, коли Ферруччо Ламборгіні залишив компанію, вона випустила ще кілька культових моделей: Countach ел пі чотириста, домісне купе Silhouette і інше. Попри випуск нових моделей, для компанії настали складні часи. Через проблеми з дорогами попит на автомобілі впав, до цього ще додались проблеми з постачанням деталей. Сукупно всі ці проблеми поступово спричинили банкрутство. І у сімдесят восьмому році акції Lamborghini були виставлені на торги. Новими власниками стали брати Мімрам із Швейцарії. Згодом компанію у них придбав концерн Chrysler. Саме в його часи з'явився наступний Countach, модель Diablo, здатний сягати швидкості триста двадцять п'ять кілометрів на годину. Цей широкий футуристичний автомобіль миттєво захопив лідерство в сегменті спортивних суперкарів. До початку двадцять першого століття компанія випустила близько трьох тисяч версій моделі. Lamborghini Diablo – герой відеоігр Need for Speed, Gran Turismo та Forza Motorsport. До речі, Need for Speed, я пам'ятаю, вона, мені здається, навіть на фоні була там. Та навіть його популярність не позбавила компанію Lamborghini фінансових труднощів. Її новим власником стала індонезійська група Emtek. Цей період не ознаменований яскравими технічними здобутками. У дев'яносто восьмому році контрольний пакет акцій компанії переходить до концерну Audi ей джі. Нарешті з'явився власник, який зміг відродити славу бренду. Дизайн автомобілів помітно осучаснився. До речі, якщо ви не знали, що Audi є власником Lamborghini, то подивіться на цю картинку, які концерни володіють якими марками автомобілів. Тобто деякі бренди конкурують самі з собою. Завдяки вправному керівництву з боку Audi, кожен екземпляр з модельного ряду Lamborghini зараз є атрибутом розкоші та життєвого успіху. дві тисячі перший рік ознаменований появою Murcielago, справжнього супергеройського авто в аерокосмічному дизайні, агресивного і зухвалого. Це наймасовіша дванадцятициліндрова ламба. За десять років було випущено чотири тисячі таких купе-родстерів. Шестиступенева коробка передач плюс постійний повний привід – це забезпечує оптимальну збалансованість на дорозі. У дві тисячі першому році в Санта-Агата Болоньєзе відкрився музей Ламборгіні. Його відвідувачі можуть дослідити історію бренду просто в місці його народження, а на додаток посидіти в кожному з легендарних суперкарів. У дві тисячі одинадцятому з'являється флагманський суперкар Lamborghini Aventador, гідний наступник Diablo, здатний розганятися до ста кілометрів на годину лише за три секунди, майже як Тесла. Aventador – середньомоторне купе в безкаркасному вуглепластиковому корпусі. Що ще можна додати про цей дизайн? Цей суперкар зіграв автобота у стрічці «Трансформери. Епоха винищення». Останній Lamborghini Aventador рік тому проданий на аукціоні за один і шість мільйонів доларів. Наступний автомобіль зовні схожий на акули.
Уракан. У дві тисячі чотирнадцятому році це був перший у світі серійний автомобіль з системою інерціальної навігації. Наразі він має дванадцять модифікацій та є наймасовішою моделлю бренду. Минулого року випущений двадцятитисячний екземпляр. У сімнадцятому році компанія здивувала світ першим спортивним кросовером. Урус вірний фірмовому дизайну в авіаційному стилі, оснащений надсучасними адаптивними системами безпеки та управління. З моменту створення і до сьогодні бренд Ламборгіні намагається вражати дизайном та інноваційністю. Кожна його модель певною мірою шокує, бо ти раптом бачиш свою втілену мрію. До речі, зараз на замовлення пропонують обрати колір Lamborghini з триста сорок восьми можливих. Звісно, Lamborghini не мас-маркет, але є везунчики, для кого суперкар – службове авто. Поліцейські ламби патрулюють Дубаї та Сінгапурі. Для італійської поліції бренд створив модифікацію Gallardo Polizia. Кабіна авто має системи для фіксації правопорушень, обладнання для транспортування донорських органів та надання невідкладної медичної допомоги. А на площі Святого Петра у Ватикані правоохоронці патрулюють на автомобілях Lamborghini для гольфу. От така історія бренду Ферруччо Ламборгіні. Взяв і вирішив перевершити Енцо Феррарі в бізнесі і зробив все. А коли Енцо помер у віці дев'яноста років, сеньор Ферруччо твердо вирішив жити принаймні до дев'яноста одного, щоб і тут його перегнати. Але, на жаль, саме цьому не судилося збутися. Ферруччо Ламборгіні помер в дев'яносто третьому у сімдесят шість років. За десять років ця людина докорінно змінила світ преміальних авто, застосувавши до розробки автомобіля знання, отримані у тракторному виробництві. Ну це ж фантастика. Створити бренд після трактора, за котрим будуть ганятися всі автоконцерни світу. Загалом, за історію існування бренду випущено двадцять чотири різних моделі. Так, Aventador Miura вийшла лімітованою серією лише п'ятдесят штук і одразу перетворилась на засіб гарного інвестування. Щороку вартість такого авто зростає приблизно на два мільйони. Мені здається, що це своєрідна така ламбакоін. Ми вже згадували, що Ферруччо Ламборгіні був проти того, щоб випускати автомобілі для змагань. Вже коли він залишив управління компанією, у сімдесятих роках вона спробувала створити гоночний автомобіль в партнерстві з ким ви думали? З бі ем ве. Але Lamborghini свою частину справи не змогла зробити, тож на світ з'явився бі ем ве ем один, повністю розроблений одноіменною компанією. Внесок Lamborghini у світ культових перегонів став іншим. У вісімдесят дев'ятому по дев'яносто третій рік компанія представила двигуни ві дванадцять для автомобілів Формули один, а в дев'яносто першому році компанія виставила на змагання власну команду. Втім, і їй судився лише один сезон. У дві тисячі чотирнадцятому році студент Стенфордського університету Майкл Хостлер створив концепт на честь Ферруччо Ламборгіні та культового бренду і назвав його модель Ферруччо.
Дійсно, вже за перші роки існування Lamborghini став справжньою мегазіркою, яка сяє усім поціновувачам крутим автомобілів і досі. У травні двадцять першого року бренд Lamborghini оголосив про програму електрифікації, тому наступні моделі Ламби ми вже побачимо на електричних двигунах. Тож помилуємося останнім бензиновим флагманським суперкаром від Lamborghini. Наприкінці березня двадцять третього року компанія презентувала Revuelto. Він має двигун ві дванадцять нового покоління, три електромотори та восьмиступеневу коробку передач. Сумарна потужність силової установки дозволяє набирати перші сто кілометрів на годину за дві з половиною секунди і досягати швидкості понад триста п'ятдесят кілометрів на годину. Що ж до дизайну, то слова зайві, просто подивіться та не пускайте слюнки. Це неймовірно. Гострий силует, який не сплутаєш ні з чим. Це справді суперкар сучасної цифрової епохи. Як і автомобілі, вся історія бренду Lamborghini нетипова. Сеньор Ферруччо був неординарною людиною, а саме його особливість великою мірою визначила приголомшивий зліт нової автомобільної марки. Тож підсумуємо, завдяки чому Ферруччо Ламборгіні вийшло за дев'ять років створити з нуля найпотужніший бренд. Перше – натхнення та цікавість до справи. Він хворів машинами і робив їх як для себе. Друге – ґрунтовні технічні знання. Третє – сміливість вибрати нестандартні рішення та наймати найкращих фахівців. Четверте – талант організатора та топ-менеджера. П'яте – вимогливість до якості. Шосте – вміння відчути вимоги часу та потреби клієнтів. На завершення нашої бесіди давайте згадаємо, з чого все почалось. З дитячого захоплення технікою та з місцевої майстерні, де трактори збирали з металобрухту. І, як завжди, все велике починається з маленького. Робіть те, що прагнете робити, працюйте з натхненням та знанням справи, не пасуйте перед сильними конкурентами та беріть собі поміч найкращих. Мрійте, бесідуйте та робіть бренди. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, який автомобільний бренд ще розібрати. Було цікаво, мені точно, я не знаю, як вам. Тож я викликаю свій Uber не Lamborghini. До нових зустрічей.